Якщо я зможу знайти труп. А! Hello?
Hello. Go with you.
О, окей, sure. Вибачте, що взагалі? Я знайшов чувака, і ми просто об'єдналися і пішли разом. Гей, привіт тобі, любий друже, з тобою на зв'язку Данте, і це відео – це буквально компіляція того, що відбувалося зі мною на відкритому слем-тесті серверів Arc Raiders, котрий проходив сімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня. Я спробував зібрати в цьому відео все, що було цікаво саме за ці три дні моїх стрімів. Записи будуть прямо з них, тому не дивуйся, якщо якість десь буде трішки гіршою, ніж мала б бути, або могла б бути. І бажаю тобі приємного перегляду. Поїхали! Я дуже швидко запустився. <laughs> Тому, якщо щось в мене не працює, будь ласка, не кричи на мене. Uh, Enter the game? Enter the Gungeon. Я зараз вімкнув все на максимум, плюс Nvidia D L A в форматі, щоб ми бачили, як воно працює. What the hell? Це, коротше, extraction shooter. Треба багато лутатись, бути насторожі. Я мало не почав розстрілювати цього хлопця з піцею. О, тут можна попрактикуватися. Розбиваються? Розбиваються, кайф. Готі. Цікаво, до речі, мені здається, що цей, е, та, оцей пістолет Бурлетта. Це дуже непогана зброя, насправді, як для цього. На старті гри ми навіть її не зможемо отримати ніяким чином. Тому прикольно. Дякую, дякую, розробники. О, качечка. Сюди. <laughs> Кайф. Чуєш звук качки? Не повертайся туди, де впала качка. Дивись по сторонам. Не реагуй на качок. Breach. Let's breach this shit out. Я не пам'ятаю, що в інтерфейсі. А! Ні, мене розстріляли. Q R – це допоміжна, моя допоміжна банка для єнота, бо він вчора якраз розбив велику банку, створив нову. Збори треба закривати, тому донат на З С У. О, а, ну да, в принципі, ось, ось вам мій крутий пістолет, котрий я <laughs> сказав, що він непоганий для початку гри. Дуже, я прям здивувався. А, а от е, пішов я нахер виходить. О, якщо вони так зробили, це дуже круто. Коротше, коли ти вдягаєш, тільки-тільки вдягаєш щит, бачите, як він регенерує? Раніше такого не було. Ти, типу, вдягав щит, він одразу на тобі спавнився фуловий. І це е, дозволяло тобі шилдсвапати. Тобто ти міг взяти собі не один щит, а два. Ти починав перестрілюватися з тіпами, вони тобі збивали твій великий щит. І ти брав і що робив? Свапав щит і виходив фуловий. Дуже багато набоїв. О, ні. Перелетіли роботи. Арки. Коротше, і з ними можна битися, краще з ними не битися, бо це так працює. Вони створюють шум.
Ось я постріляв, да, типу, по ньому, і все, люди ж знають, де я. Пам'ятаю, на плейтесті можна було робити отак.
This is parkour.
Зараз. Так, а все ще можна. Можна починати падати і не падати. Пішов нафіг, це навчання, я тебе не боюсь. Пішли звідси. Я вбиваю, вбиваю паролі, вбиваю коди. Ту спіранза. Опа, мене засікли на камері, зараз секундочку, цікаво, що вони скажуть. Я цього не бачив раніше.
When the elevator stops, exit with your hands raised.
Possible Intruder, це me, it's me. I'm your friend.
I cannot let you in until you show your face.
Добре. А, це створення персонажа.
How do you make it
<gasps> Створення персонажа, це що, ер пе ге? О, ніфіга, в мене є. О, шиш, та ти що? Чисто труби чистив і лице потім не помив. Але він все одно виглядає дивно. Чому в мене такі стегна величезні? Wait a minute. А, все, я поняв. <laughs> Я такий, ммм, oh boy. <laughs> Це, ну, не те, що oh boy, це виходить oh girl. Слухай, реально багацько людей, ніфіга собі. Це, це ви постапокаліпсисом називаєте? Я думав, там вижило десять, десять людей і все, і типу вони такі, а, що робить? Але там нормально живуть, що смажать.
Everything has a price.
Raiders may not follow orders, but they'll follow a bounty.
I wouldn't worry about other raiders that much. I would worry about Ark.
Угу. Ну, це таке собі. Вона так каже, типу, я б не переймалася за рейдерів, переймалася б через арків. Блін, да. Арк мені не буде снайпер-шоти ставити за чотири кілометри.
This room is the best I can do for you now. It's a dump, I know, but you'll learn to love it, I'm sure.
Ну, вже краще, ніж нічого. У мене взагалі в дитинстві своєї кімнати не було, тож.
Come see me when you settle in.
Тут я тільки прийшов, мені одразу кімнату дають, офігеть. Це наш квест. Accept the quest from Shani and go top side. Fill squad off, тому що ми граємо по соляну. О, о, це прикольно, до речі, раніше цього не було. Мені не дуже подобається анімація, як він дріфтив щойно, але раніше воно не так виглядало. Тут він просто стояв, дивився отак от в тебе. Що ти? От, а тепер він сидить е, на своєму маленькому ліжечку, вон там гантеля є, прикольно, качається, значить. Поїхали. Е, Play. Buried City. Так, стоп. Було три мапи. Це практи... Стало п'ять. Тобто дві мапи вони додали. Дамба була, Spaceport був, Buried City був. Дві мапи додали. У, о, та, слухайте, вони прикольно зробили. Коротше, вони зробили, я так розумію, якусь локацію, де прям P V P орієнтована, звичайна локація, Spaceport. Там дуже цікаві арки можна зустріти. Buried City прикольні такі напівпідземні локації є, прикольні є там спуски цей. Коротше, да, вони, типу, різноманіття такого додали. Ще двома мапами, це непогано, це непогано. Але поки що ми можемо тільки в Dam Battlegrounds іти і Confirm? Цікаво. Ну, ти такий ти хейтер, ти не, не любиш цю гру прям одразу. Ага, ну, клас. Я з'явився на Тетрісі. Не знаю, в мене, типу, можливо, через те, що я здебільшого сам, типу, шукаю ці новини, але в мене багато новин про Арк, в мене багато там людей, котрим воно наче подобається. Ні, оце, оце погано. Що це? <laughs> Що це за хуйня?
Блін, це ці, це споруди моноліту, до речі, я їх впізнаю. О, лимони, сюди. Мона, я знайшов лимони. Я бачив, що деякі люди собі випадково картки позакривали, я бачив, що деякі люди собі е, майже кредити понабрали. <laughs> І ти такий, дуже кльова акція. Прямо от в банку це там, де треба було її проводити. О, пташки, до речі, як в ханті, бачите? Якщо, якщо до них підійти, вони злітають, і можна зрозуміти, де гравець. Опа, там хтось виходить. Я чую. Я можу одразу хілитись, що мені треба дочекати? А, ще і так тепер це працює. Мені треба чекати, поки я похилюся. Я не можу одразу другий бинт накладати. Я квест виконав зараз. Треба ж піти з кимось побитися, правильно? Хоча, блін, от людина зараз налуталася теж. Перший раз грає, виходь. Ні, не буду. Ладно, виходь. Не смій. Мені не подобається. А, воно тепер так робить, вау, офігеть. <laughs> А я гнітка ще та, я б пішов е, битися, битися до останнього. Ну, я подумав, типу, ну що, ну він же ж теж, типу, ну ну що, ну, ну а на що? Ну, ти прикинь, ти тільки заходиш в гру, думаєш, клас, гра, proximity чат є, е, можна з людьми розмовляти, можна не бути агресивним цим, а я таки прибігаю, таке, а я буду таким, а, та-та-та-та. Ну вже Арк подобається, перша катка, два росіяни. Ага, я поняв, клас. <laughs> Тут, знаєш, такий момент, такий нюанс дуже важливий, що іншої гри, ну, в кращої в цьому, в цьому випадку просто не існує, тому що я думав, що це таке? А це міна, прикольно. Куди? В хант я заходжу на Європу, те саме відбувається. Я можу зайти в хант на Америку, <laughs> але там теж те саме відбувається. Ось в чому весь прикол. О, привіт. Когось тут в білі, прикиньте. Хтось чекав, а це він, напевно, чекав. Бо людина, котра поставила цей... Я, коротше, хочу вийти. Що ти, маленький? Куди нападаєш? Ти нікого нападаєш? Ти ж мені. Чую, що я про proximity чат. Привіт, Мальфар. Так він є. Ти не такий тю. Пінчер собачка. А ми коли плануємо піти, бо я тільки е, з такою ж гніткою, як я, і хотів би пограти. Ні, ну якщо нас же буде троє таких, ну, типу, вас двоє, і я, я, ну, <laughs> я теж буду гніткою. Ну, що ти. А що в нас є? Я, напевно, в мобільність піду, як я робив. Що ти, скрепір? Ти мені приніс штуку. Що? А звідки в мене всі ці речі? У мене цього всього не було. Мені треба розряджати зброю перед тим, як її скинути. нуль з десяти, нуль з десяти. Напевно, не треба. Так. Скинь! Тепер мені треба залутати три контейнери. Вона одразу оновила цей квест, і я просто цього не побачив, да? Вона сказала обсерчити три контейнери. Вони будь-якими можуть бути.
Як мені, як мені, як мені? Ага, все. Трішки шуму. О, та, оці контейнери. Оці контейнери треба нести туди. Це, це, це я пам'ятаю. Це буде вважатися за контейнер, котрий я шукаю, до речі, цікаво. Дай мені набоїв. А... О, Lil Smoke Grenade. Anvil сюди. Та, ти що? Control Tower червона. Це червона, я так розумію? Loot value high, та, типу, loot value medium. Цікаво, дропсики на реліз організують. Я думаю, так, тому що немає сенсу цього не робити. Скоріше за все, теж якась косметика, звичайно, але все одно. О, я чую, я чую Бастіона, да? Пам'ятаю, що ти робиш. Я пам'ятаю, як ти стрибаєш. Як він мене лякав. Це вже не Бастіон, а як його тепер називають? А як тебе звуть тепер? Ліпер! Поняв, тепер це стрибунець. До звуків треба звикати, їх дуже багато поки. Так, це реально піді мною хтось б'ється, правильно? Мені здається постійно, що я кроки чую, але я нікого не бачу. Dungeon Meister та криса якась сидить вже по-любому. Та сто відсотків, звичайно, типу. Бо інакше, а як ти, а як ти будеш цей? А як ти будеш виживати? Ні. Арків, до речі, більше стало, мені здається, ніж на плейтесті другому було. What? Ну, добре, що він хоча б мене не вбиває одразу. А можна вона? Дякую. Я чую, як хтось ще б'ється, тобто ще є люди на сервері, правильно? Я можу і... Наскільки це довго? Ага, два, два постріли з Енвіла. Добре. Енвіл все ще найкраща пушка для P V E. <laughs> Це був найповільніший слайд в моєму житті, якщо чесно. Мені здається, хтось прямо тут б'ється з цими зарками, ні? Уа. Ладно, вибач, чел. Знову ж таки, вилетів на мене. Я злякався, ти злякався, почалася перестрілка. Де? Е, на вихід пішли. Wait! Е... Я не міг згадати, на якій кнопці Proximity Chat, поки не згадав, що він на Б. Відкрийте двері, будь ласонька, дякую. Я вас ігнорую, ви мене ігноруєте. Давайте домовимось. Я вас не вбиваю, ви мене не вбиваєте, правильно? Пам-пам. Це? Що, знущаєшся наді мною? Та господи! Я що, зараз не вийду через них?
Дякую. <laughs> Добре, що людей поряд не було. Але це несподівано, я не знав, що вони збиваються. І вони, до речі, оновили плашку Returning to Speranza. Вже будую ідеї, чи реально реалізувати голенький loadout тут. Але спробуємо, а чо ні?
I don't like where this is going.
Ще мені подобається плавність анімації персонажів, тому що ти розумієш, що вони роблять, і не можна робити якось, я не знаю, там... Ну, от ви бачите швидкість стрейфу, з котрою я рухаюсь? Знаєте, от і в іграх є оце. Якщо нам треба знайти якусь зброю спочатку, то нам треба йти на місця, де вона чисто теоретично може бути. Чи так мені зброя треба, чи мені більше потрібно щиток? Небезпечно. А в мене тільки сокирка. Цікаво, скільки демеджу сокирка наносить по людині? Я чую лут. Ось він. Ці ящики, коли ви поряд, вони видають такий звук. Щиток в нас є. Мені треба було сказати, ні, не можна, тобі все дає. Але ну, а хто? А що? А треба пробувати, правильно? Зате прикинь, як, коротше, ми отак от будемо йти, і виходить хтось, і ми такі втрьох. А! Якщо я зможу знайти труп... А! Hey there! Hello?
Hello.
I'm uh, doing, uh, how, how, how should I call it? No gun run, so <laughs> good luck to you, mate. Tag along? What, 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 what does it mean?
No, tag, like go with you.
Oh, okay, sure.
My gun, or do I also go melee?
You can, you can. Uh, it's only, you know, a little challenge for me, so <laughs> I won't be mind if you, if you will. Вибачте, що взагалі? Я знайшов чувака, він не почав в мене стріляти. Я сказав, wow, mate, you scare me out. І він такий, та я знаю, все добре, все добре. І ми просто об'єдналися і пішли разом. Я такого ніколи ніде не бачив, я вам чесно скажу. Ну, серйозно, ну, в сайклі було щось подібне. І він тебе б'є на вид. Та яка різниця? Але сам факт, ну це ж це інтеракція, це соціальна інтеракція. А от чи буде воно як завжди, залежить, до речі, від кількості наших сусідів у грі, насправді. Від кількості наших сусідів і китайців. Бо вони найтоксичніше грають в ігри. Це просто капець якийсь. Що, в мене тепер є тіло охоронець, правильно? Це теж один варіант з варіантів того, як можна грати без зброї. Помрі! А, чел на мене? <laughs> Е, бро, ти мене розваляв. У нього немає набоїв. He don't have ammos. Чи в нього є набої? Тіп мене залишив, да? Тіп мене залишив. Ладно. Так, і тільки після перегляду цих футажів я зрозумів, що мій тіп пішов ще до того навіть, як почався бій. Тобто він навіть не знав, що я побіг битися кувалдою. What? Далі активність в чаті пішла трішки на спад, тому я, власне, просто далі буду пояснювати, що відбувається, і чому взагалі в мене є той чи інакший loadout, і чому мапа виглядає так чи інакше. Тож, наступна катка, я просто вирішив взяти якийсь free loadout, котрий вони пропонують, і подивитися, як з ним буде гратися. Що з цього вийшло? Давайте дивитись. Стічер. Стічер — це маленька ППшка, котра дуже маленько кусає, але дуже швидко плавить типу ДПСом. Це я пам'ятаю. Ще питання, якщо хтось буде скрадатися, тобто люди не можуть сидіти майже безшумно, правильно? Тобто вони, навпаки, вони можуть сидіти тільки майже безшумно. Тобто ти все одно там сидиш колись, там повертаєшся, ти дихаєш. Чи можна це почути з-за кута? Це, коротше, металодетектор. Якщо ви тут проходите, він активує звук, ну, котрий буквально звучить як металодетектор. Тому якщо у вас є варіант його обійти, краще це робити. Це ж прям, ну, поряд, типу, або, можливо, наді мною. Треба зрозуміти, як тут звуки працюють. Угу, пікався. Ну і що ти, чел? О! Справедливо. Ну в нього цей, в нього ферро, воно прям дуже багато демеджу наносить на старті гри. Ну, так, на жаль, ферро, котрий кусає тобі величезні шматки ХП, може бути набагато більш смертоноснішим, ніж стічер, якщо в тебе влучить першим. А через деякі елементи оцього шолдер-пікання третьої особи, вам треба час, щоб звикнути до кутів, коли ви дійсно вже є в безпеці відносно ворогу, а коли ні. Ну, та й неважливо, досвід то є досвід з будь-якою зброєю, з будь-яким лодаутом, а фрішні лодаути ще й не страшно прогавити, правильно? В наступних двох катках я зрозумів, що арків ніколи не можна лишати позаду, і що вони завжди будуть становити загрозу для гравця. Вау, суперслайд. Не дуже вони відчепилися, насправді. Ау, оа! Я пограв, да? Да, я пограв. Прикиньте. Ой, привіт. А ну не чіпай мене.
Будь ласка, Арк, від, від, від цей, відстань від мене. Дивно, що чел не пішов мене вбивати, насправді. Капець, господи, вони просто не дають продихнути, what the fuck. Ну, звичайно. Ех, просто не дають продихнути, what the fuck. Ну, типуля дочекався свого. Ця локація з Євангеліону, як же вона мені подобається. Така гарна, просто капець. Люди щось якось дуже дивно грають. Типу, я, ну, реально розумію, що три хвилини матча пройшло, людина вже намагається вийти. Ем, там тіп тепозить. Тіп тепозить. What? Вибачте, а звідки він стріляв? Та йди ж ти нафіг, господи. Ну як? М. Цей маленький фрагмент – це просте нагадування. Якщо ви хочете пограти в Arc Raiders, вам потрібно вмикати Proximity Chat. Hey there! Мені треба квест виконати. Hello! Hey! Hey! Can you hear me? Hello? Hello? Hey! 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 Ти мене не чуєш, чи що? Ладно. Я не хочу ризикувати, він мене просто ігнорує. Без навушників грає, то точно, да. Та блін, ну я прям підійшов, я, ви ж бачили, я ж, ну, як нормальна людина хотів зробити. Наступна гра, я пішов на нічну мапу, щоб оцінити атмосферність того, як все відбувається в арках, коли настає ніч. Параноя підвищується достатньо сильно. Буквально кожен кут, кожен кущик може бути ворог, ну або друг, якщо вам пощастить. А ще я зрозумів, що в темряві досить важко побачити ворогів, котрі від тебе тікають. Опа, людинка. А то я ящик. Блін, як, як же ж їх тут тепер знаходити важко? Раніше вони просто валялися, як це, як лайно.
Та я поняв. Він прям втік-втік. Він прям втік-втік. Ну і добре. Боже, капець тут цей напружена атмосфера в цих болотах вночі. Блін, тут. Оп. What do you mean? О! Господи! Тип! Тип! Wanna go out? Let's go, let's go, let's go, let's go, you can go out. Mate, come on.
I'm coming!
Sorry for that, but I was scared of you, you know?
No worries, I was scared of you.
<laughs> Yay! Let's go home, bro. Так, останній мій супротивник в цій грі був просто легендарним. Він зробив те саме, що і я, і в нього майже вийшло. Єдине, що йому більше пощастило з супротивником, тому що я не бачу сенсу добивати ворогів, якщо вони вже нокнуті, і у вас все одно немає місця для луту. Наступні катки були вже не дуже цікаві, тому що я був дуже втомлений, в більшості з них я помирав, просто бігав, намагався зрозуміти певні механіки гри. Ну і так для мене пройшов перший день слем-тесту серверів Arc Raiders. Найцікавіші речі, котрі я зрозумів про гру, це те, що, перше, навіть якщо вас підсиділи десь, є факт, що ви можете переграти людину, тому що у вас достатня кількість Х П і достатня кількість часу для реагування на те, що відбувається навколо. Друге, дійсно інколи краще поговорити, замість того, щоб махати кулаками. Ну, якщо ми тільки не кажемо про жителів певних країн, правда?
Ну і третє, це те, що я буду дуже чекати цю гру тридцятого жовтня. По-перше, тому що дуже хочеться пограти. По-друге, тому що після повного релізу в грі з'явиться величезна кількість контенту, котра була зачинена перед нами за брамою плашки «Буде доступно під час релізу». Тому, якщо ти пограв у цей слем-тест і подумав, що в грі якось його недостатньо, цього самого контенту, і незрозуміло, яка глибина, то, можливо, варто почекати. Почекати фул релізу, подивитися, як хто буде в неї застрибувати, подивитися контент-мейкерів, стрімерів. Але від себе можу сказати, як людина, котра почіпала другий плейтест, і в ньому було менше контенту, ніж буде на фул релізі, але набагато більше, ніж на цьому сервер слем тесті. Якщо ти купиш цю гру, є велика вірогідність, що ти не пожалкуєш. Скажи, а чи приймав ти участь в цьому сервер слем тесті? Чи будеш ти грати в Ark після тридцятого жовтня? А також, які моменти тобі сподобались або вибісили тебе в цій новій грі? В мене в планах ще викласти два відео по цьому плейтесту, котрий пройшов, ну, буквально по одному за кожен день, бо кожен наступний день трішки відрізнявся від попереднього. На другий день я ще трішки пограв соло, але вже більш агресивно, тому що я вже знав, як працює гра. А під кінець нього я взагалі скооперувався ще з іншими гравцями зі свого чату, і ми пішли грати разом. І весь третій день я присвятив саме такому кооперативному геймінгу. З двома різними командами, тому геймплей в них теж буде трішки відрізнятися, але я думаю, ти це побачиш в майбутньому. Тому, якщо тобі цікавий ще якийсь контент по Arc Raiders, будь ласка, підписуйся на канал, став цьому відео лайк, ну і залишай коментар, але про це я вже казав. Не забувай донатити на зе ес у, ну і побачимося з тобою в наступному відео. Па-па!